Виконуємо номер двісті тридцять три із підручника «Алгебра сім» та десять крапка три із підручника «Математика сім», інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Випишіть окремо числові вирази, вирази зі змінними, цілі раціональні вирази, дробові раціональні вирази. І всього вісім виразів. Приступаємо на вик-, до виконання. Перше у нас числові вирази. Числовий вираз містить знаки математичних дій та числа. Вирази зі змінними. Вирази зі змінами містять букви, знаки математичних дій та числа. Далі цілі раціональні вирази. Раціональний вираз, який не містить ділення на вираз зі змінною, називають цілим виразом. Якщо в раціональному виразі є ділення на вираз зі змінною, його називають дробовим раціональним виразом. Тому приступаємо до виконання, виписуємо числові вирази. Нечисловий вираз, числовий вираз. Різниця два і п'ятнадцять помножена на чотири. Буквений, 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 буквений і числовий вираз. Дріб, чисельник якого різниця дев'ять і п'ять, знаменник одинадцять. Вирази зі змінними. Перший – сума п'ять і С, другий числовий, третій вираз зі змінною, чисельнику сума А і М, знаменнику П, четвертий вираз зі змінною, від квадрата Q віднімають дев'ятнадцять, п'ятий також вираз зі змінною, до числа сім додають дріб, чисельник якого А, знаменник п'ять, шостий вираз зі змінною, сьомий числовий і восьмий також вираз зі змінними. Наступні цілі раціональні вирази. Цілий раціональний вираз у нас сума п'ять і С. Далі цілий раціональний вираз різниця у нас Q і дев'ятнадцять, Q в квадраті і дев'ятнадцять.
Цілий раціональний вираз у нас до семи додаємо дріб, чисельник якого а, знаменник п'ять. Цілий раціональний вираз одна четверта помножити на а помножити на b. І все. Цілих раціональних виразів більш немає. Це у нас цілі раціональні вирази ми записали зі змінними, а тепер запишемо цілі раціональні вирази числові. Різниця два і п'ятнадцять помножити на чотири і дріб, чисельник якого різниця дев'ять і п'ять, знаменник одинадцять. Ну, а тепер дробові раціональні вирази. Є ділені на вираз зі змінною. Перший – це дріб, чисельник якого сума А і М, знаменник П. І восьмий дріб, чисельник якого різниця квадратів чисел А і Б, знаменник квадрат С. Номер двісті тридцять три із підручника «Алгебра сім» та десять крапка три із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.